Я досі пам'ятаю свій перший день на службі. Поліція Салема розташовувалася в крихітній будівлі на околиці міста. Вона була старою, переповненою і абсолютно недостатньою для виконання повсякденних операцій. Захищати Салем ставало дедалі важче. Зрештою, влада вирішила переобладнати старий арсенал під нашу нову штаб-квартиру. Коли ми нарешті переїхали, я не міг повірити, наскільки великим і сучасним було це місце. Непогано для однієї з перших будівель у Салемі. До того ж, це просто здавалося правильним. Колись це була перша лінія оборони міста на дикому прикордонні. І тепер вона знову зайняла свою позицію, тільки вже в сучасному світі. Перший тиждень був трохи хаотичним, поки ми облаштовувалися. Один офіцер повідомив, що хтось витягнув його пістолет з шафи. Йому знадобилося 20 хвилин, щоб його знайти, і коли він це зробив, то знайшов його притуленим до стіни в одному з порожніх офісів. Крім того, пізно ввечері оператор станції повідомив про дивну несправність телефону. Іноді, коли хтось телефонував, щоб повідомити про стрілянину, запис просто зупинявся. Дзвінок переривався, а голос панічного абонента повторювався знову і знову, поки телефон не вимикали з розетки. Незабаром стало зрозуміло, що ці дивні випадки не були звичайними помилками або несправними телефонними лініями. Одного вечора судово-медичний експерт прибігла до нас у сльозах. Вона помітила, що її скальпелі та інші інструменти зникли. Вона пішла, щоб дістати ще щось із шафи, але зупинилася від того, що побачила у віддзеркаленні. Примарний силует солдата громадянської війни стояв над одним із трупів. Коли вона обернулася, його вже не було. Вона ледве помітила, як стало холодно в кімнаті, перш ніж втекти. Звісно, хлопці й не повірили. Чорт, я теж не вірив, поки не побачив це на власні очі. Я працював допізна і встав, щоб випити ще кави. Вийшовши за кутка, я побачив його у віддзеркаленні вітрини з трофеями. Він дивився прямо на мене. Він підняв стару примарну гвинтівку і натиснув на курок. Вітрина з трофеями розбилася на павутину з тріснутого скла, і я кинувся навтьоки.
Капітан мені не повірив і вирахував з моєї наступної зарплати гроші на заміну скла. Мені було байдуже, що люди вважали мене божевільним. Я знаю, що я бачив. Люди іноді запитують мене, чи бачив його хтось відтоді, чи привид досі блукає залами. Я завжди кажу їм одне й те саме. Звідки мені знати? Я перевівся в Бостон.